На просторах безкраїх, де сонце встає, де пісня лунає і серце живе, розкинулась ненька моя сторона, Україна велична, єдина й свята. Тут лани золотаві, мов хвилі у морі, і пісня лунає на чистім просторі, де гаї шепотять, де діброви шумлять. Україна – це дім, де нас завжди чекають. Від лісів Полісся до степів на південь, де моря хвилюють простори блакитні. Україна – це дім, де душа відпочине. Це край, що навік у серці кожного лине. А в Карпатах високих, де ліси густі, де потоки співають мелодії прості. Манява, мов перлина, сховалась в горах, де кожна стежина – це казка жива. Тут дзвенить водоспад, як природи душа. Тут молитви лунають крізь роки й віка. Скит старовинний, святе джерело. Це місце, де спокій у серце прийшов. Мій край – це любов, що не має кінця. Це правда, яка нас веде до вінця. Тож несімо цю правду, хай чують усі, бо з любові до краю ростуть крила міцні. Україна – це країна, де кожен куточок вражає своєю неповторною красою і величчю. Від золотих полів до високих гір, від густих лісів до безкрайніх степів, вона здатна заворожити будь-кого, хто хоч раз побував на її землях. Природа України не є просто фоном для життя, це те, що дає сили і натхнення. Всі її місця – це унікальні природні дива, які підкреслюють красу та багатство нашої країни. Це та земля, яка живе в серці кожного, хто вірить у її велич і силу, хто з гордістю вимовляє її ім'я, хто готовий боротися за її свободу і відроджувати її майбутнє своїми руками.
Це Україна, незламна, сильна і завжди рідна. Кожна пам'ятка Івано-Франківщини – це справжній скарб, який відображає багатство культури, природи та історії цього мальовничого краю. Карпати – це справжня перлина країни, де гори ніби торкаються неба, а ліси ховають у своїй глибині стародавні традиції. Серед цих величних гір знаходиться моя батьківщина – Манява, де природа і душа єднаються в єдиному ритмі. Тут, крізь густі ліси й бурхливі потоки, розкривається справжня краса Карпат, що залишає слід у серці кожного, хто сюди завітає.
Манява славиться своїми унікальними історичними та природніми пам'ятками. Ось, наприклад, позаду мене ви можете побачити величний Манявський водоспад.
Його чисті струмені, що спадають з висоти майже 20 метрів, зачаровують своєю силою і кришталевою красою. Завдяки своїй недоторканій природі та мальовничості водоспад є улюбленою локацією для туристів і фотографів, які прагнуть зафіксувати унікальну красу карпатської природи. Мальовничі пейзажі залишають у серці незабутні враження, змушуючи повертатись сюди знову і знову. Трохи далі перед нами відкривається Манявський скит, старовинний монастир, який став духовним серцем цього краю. Це місце, де краса природи поєднується з величчю духовності. Монастир, схований серед гірських вершин і густих лісів, який вражає своєю тишею та спокоєм. Старовинні кам'яні стіни та золоті куполи храму гармонійно поєднуються з природнім ландшафтом, додаючи місцю особливої енергії.
Спокій і велич цього святого місця наповнюють душу тихим благословенням, а води карпатських струмків, що протікають поряд, дарують відчуття умиротворення. Манявський монастир – це не просто святиня, це місце, де природа і віра сплітаються у єдине ціле, даруючи мир і надію. І ще одна унікальна пам'ятка Маняви – Блаженний камінь.
Блаженний камінь – це одне з найбільш таємничих і священних місць Маняви, розташований серед густих лісів Карпат.
Цей камінь вважається святилищем, що має особливу духовну силу. За легендою, саме тут колись молився засновник Манявського скиту Йов Княгиницький, і камінь став символом молитви та духовної чистоти. Цей великий камінь з природною, необробленою поверхнею нагадує про давню історію цього місця. Місцеві кажуть, що вода, яка стікає з нього, має цілющі властивості, тому багато людей приїжджають сюди, щоб знайти зцілення та душевний спокій. Блаженний камінь став не тільки важливим духовним центром для паломників, але й місцем, де можна відчути глибокий зв'язок із природою та вірою. Манява – це не просто частинка Карпат, це місце, де природа розкриває свою душу. Тут кожна крапля води, кожен подих вітру і кожен промінь сонця сплітаються в мелодію гармонії та спокою. Вся краса природи нагадує нам, наскільки прекрасною може бути наша земля. Проте Манява – це лише перлина в безмежному океані краси нашої України. У кожному місті України є своя унікальна пам'ятка, чарівний куточок природи чи історична перлина, що зберігає пам'ять століть. Наш край дивовижний у своїй різноманітності, і кожен куточок має чим вразити. Але, попри всю красу нашої землі, для кожної людини найріднішою завжди буде її батьківщина, місце, де починається шлях додому.